Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Франції. Peugeot триста вісім в комплектації GT-line, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач. Автомобіль в класній комплектації, стильні титанові диски, топовий колір, в принципі, дуже практичний, класно позаду виглядає. Ось такі накладки в вигляді труб, шильдик GT-line. Автомобіль реально бодро їде. На такий невеличкий автомобіль, такий двигун, те, що треба. Реально їде класно. Розхід суперовий, розхід радує. Перейдемо по комплектації. Топова оптика, туманки теж LED. Зафіксуйте ВІН-код даного автомобіля. З неприємностей є ось така тріщинка на лобовому склі. По салончику автомобіль ось так виглядає. Класні вставки з шкіри, червона нитка, вона кругом присутня. Ось такі спортивні сидіння ковші, дуже зручні. Спортивне кермо з перфорацією, теж червона нитка, круїз, датчик дощу, датчик світла, двохзонна кліма, мультимедіа, телефон по Bluetooth підключається, чорна стеля. Все те, що треба для повсякденної їзди і для вашого комфорту, все присутнє в даному автомобілі. Пробіг складає сто вісімдесят три тисячі. Позаду автомобіль в чудовому стані, теж шкіряні вставки, комбіновані сидіння, чорна стеля, дуже стильно все виглядає. Багажний відділ дуже великий. Десь поділась наша шторка, не можемо знайти, знайдемо буде в даному автомобілю. Позаду все без нарікань і зауважень. В чудовому стані автомобіль. Зараз покажемо, як виглядає. От так попереду. Дуже стильно. Чорна стеля, чорні ручки. Сидіння дуже передні, дуже зручні. Ось так все тут виглядає. Без жодних нарікань та жодних зауважень. Сидіння реально дуже комфортні. Механічна коробка передач шестиступенева. Зафіксуйте ВІН-код даного автомобіля. З неприємних нюансів є ось тут такі царапки дві. Такі маленька царапинка ось тут на бампері.
І ось тут такий маленький нюансик, але то все на пластику. По лакофарбовому покриттю. Зараз продемонструємо так. сто один, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири і сім, сто одинадцять, сто три, дев'яносто дев'ять, сто два, вісімдесят п'ять і шість, дев'яносто п'ять і чотири. Кришка в нас пластикова. сто шістдесят шість, сто сімдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто один, сто чотири, сто вісім, дев'яносто п'ять. Маємо один фарбований елемент, заднє праве крило. Так, зауважень більше, в принципі, нема. Свіженьке надходження. Ще дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, сто вісімдесят три тисячі оригінального пробігу. І ціна буде в описі під відео. Кого зацікавив, звертайтеся за нашими номерами телефону.